Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». Мене звати Вікторія Руснак. Сьогодні вся творча трупа Закарпатського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені братів Шерегіїв активно готується до старту нового 77-го театрального сезону, який відбудеться вже 9 жовтня. Про це спілкуємось із заслуженим артистом України, режисером-постановником Михайлом Фіщенком. Вітаю вас!
Доброго дня.
Загалом, яким буде новий театральний сезон? З чого, з показу якої вистави стартуватимете і чого очікувати глядачам?
Дуже віримо в це і сподіваємося, що 77-й театральний сезон буде цікавим і насиченим, перш за все. Потім важливий момент, ми віримо в те, що цей сезон буде переможним для нашої країни. Ми віримо в це і очікуємо на це. Розпочинаємо сезон 9 жовтня о 18:00 традиційно на великій сцені прем'єрою вистави «Привиди маєтку Рейвенскрофт».
Розкажіть трошки про цю виставу, її сюжет такий короткий. Знаю, що зберігаєте інтригу, але коротко, про що вона?
Це вистава за п'єсою американського драматурга Дона Нігро. Не дивлячись на те, що він американець, дія відбувається в Англії, у віддаленому хуторі, маєток Рейвенскрофт. В цьому будинку трапилось вбивство. На сцені постійно будуть діяти 6 акторів, один чоловік і 5 жінок. Цей чоловік – інспектор, і 5 жінок, кожна підозрюється в вбивстві. Ось така от історія. Це детектив. Детектив, в якому зібраний цілий коктейль. Містика, комедія, прекрасний гумор, лірика, драматизм. Тобто все, що може зацікавити нашого глядача.
Чи будуть ще якісь прем'єри в цьому сезоні?
Безумовно, будуть прем'єри. Ну, по-перше, ми прикладаємо дуже багато зусиль і працюємо над тим, щоб відновити наш репертуар. Ми про це вже багато говорили, що наші провідні актори пішли до лав Збройних сил України, і через це провідні актори, розумієте, і через це у нас фактично 80, якщо не 90% діючого репертуару зруйновано. Немає акторів, немає вистав. Ось, і ми активно працюємо над тим, щоб поновити якось наш репертуар. Головний режисер нашого театру, народний артист України Анатолій Філіппов, працює над відновленням вистави «Чого хоче жінка» за п'єсою Квітки Основ'яненко. Працюємо над відновленням казочки для дітей, яку дуже полюбив наш юний глядач, це «Мауглі». Ось, заслужений артист України Василь Шершун працює над виставою за поетичними творами Петра Скунця «Один». Нещодавно відбулася прем'єра, такий поетичний перформанс за творами Дмитра Креміня. Це відбулося на малій сцені. Я думаю, що ця робота теж потужно війде до нового театрального сезону. Ось і, мабуть, треба сказати, що у нас відбулося поповнення нашої трупи. До нас прийшли актори. З Івано-Франківська випускники прийшли, хлопець і двоє дівчаток талановитих. З Харкова троє хлопців прийшло після Інституту мистецтв імені Котляревського. З нашої академії культури і мистецтв мої студенти поповнили нашу трупу. Але ви розумієте, я думаю, що одразу замінити наших ведучих акторів це не так просто зробити. На це потрібен час, але ми будемо працювати і дуже віримо в те, що наші хлопці скоро до нас повернуться.
Скільки приблизно часу треба, щоб ввести нового актора у виставу, і скільки загалом людей від вас добровільно пішли захищати країну і зараз не задіяні?
Провідний майстер сцени, заслужений артист України Олександр Мавріц, ведучий актор нашого театру і на сьогодні вже відомий кіноактор. Провідний майстер сцени, ведучий актор нашого театру Рудольф Дзюринець. Провідний актор нашого театру і балетмейстер-постановник майже у всіх моїх виставах Дмитро Сньозик. Вони пішли до війська. Володимир Щобак з нашого оркестру, трубач, соло труба нашого оркестру теж знаходиться в війську. Три чоловіки з звукоосвітлювального цеху. Це Ярослав Залуцький і брати Файвани Андрій та Павло. Тобто загалом, якщо я не помиляюся, 7 чоловік пішло до війська. Повірте мені, це досить відчутно для нашого театру. Друга частина вашого питання стосується того, скільки треба часу для того, щоб ввести актора до вистави. Повірте мені, немало часу. Якщо це головна роль, то в принципі місяць, а можливо і більше. Все ще залежить від того, як працює цей актор.
Які труднощі, можливо, ще виникають через те, що зміна така у творчому складі і провідних акторів зараз немає, вони не задіяні?
Ну і не тільки акторів немає, я от сказав про звуко- і світлоцех. В принципі, ми зараз долучаємо наших акторів до освітлення і озвучення вистав. Користуючись нагодою, я хотів би звернутися до мешканців міста Ужгород. Якщо хтось хоче спробувати себе у звукорежисурі або в оформленні світловому вистав, ласкаво просимо до нашого театру. Ми охоче будемо з вами спілкуватися. Це можуть бути і жінки, і молоді дівчата, і хлопці. Ми готові взятися до навчання, готові організувати вам дозволи для того, щоб займатися цією справою, готові взяти вас до себе в штат, в трупу. Тобто у нас зараз, це ж відомо, що на базі нашого театру разом з нами співіснує Маріупольський театр, який успішно випустив дві прем'єри. От, і ці вистави будуть гратися в нашому новому сезоні. Ось, і вистави Маріупольського театру теж обслуговують наші цехи, наше світло і наш звук. І нам цього критично просто не вистачає, а відшукати зараз не так і просто когось.
Як загалом ви співпрацюєте? Чи також, можливо, є і обмін акторами, чи лише от задіяні світло і звуку?
Поки що обміну акторами немає, хоча розмови про це неодноразово розпочиналися. Не тільки світлозвук, цехи, художники-постановники. Ема Зайцева, наш головний художник, співпрацює з Маріупольським театром дуже тісно. Ось, потім постановочні цехи, мається на увазі по виготовленню якихось елементарних декорацій або реквізиту, тобто задіяні наші цехи, які підтримують Маріупольський театр. З приводу акторів, розумієте, це надзвичайно складна річ, тому що Маріупольський театр живе своїм життям, не дивлячись на те, що вони знаходяться на нашій базі, і у них свій окремий графік гастролей. Вони мають підтримку і за кордон їздять, і це правильно. Цей театр треба підтримувати, він повинен вижити за будь-яку ціну. Але, уявляєте, у нас і так недостача акторів. Зараз ми ведемося або зробимо спільну роботу з Маріупольським театром, і, наприклад, вони вирушать кудись на гастролі. Тобто можуть виникнути ось такі якісь моменти, які для нашого театру зроблять додаткові труднощі. Ось, тому це поки що питання відкрите, але, в принципі, я не виключав би можливість і спільних вистав. Подивимося, як воно буде далі.
Також, якщо вернутися до репертуару, то ще до початку війни ви готували також прем'єру «Угода з ангелом» за п'єсою київської драматургині Неди Нежданої. Яка доля з цією виставою зараз? Бо знаєш, там уже й декорації, все було готове, а якраз там Рудольф Дзуринець грав.
Ну, мені приємно, що ви пам'ятаєте цю виставу. І, розумієте, це така моя, це мій неспокій, це моя біль. Ми дуже полюбили цю виставу. Повірте мені, ми 23 лютого пізно ввечері ставили кульмінацію цієї вистави з тим же Дмитром Сньозиком, з Рудольфом Дзуринцем. Це було весело, ми були в якійсь такій ейфорії, нам здавалося, що ми зробимо приємний подарунок для нашого міста на День театру, буде ця прем'єра, і 24 числа ви знаєте, що сталося. Ось, але якось я не можу, не відчуваю за собою права розпочати Чи продовжувати подальшу роботу над цією виставою без Рудольфа та Дмитра. От якось я рахую, що це буде неправильно. Тобто вистава знаходиться в замороженому стані. Ось, але в принципі, як тільки но, ми дуже сподіваємося, ми одразу станемо до роботи і дуже швидко її зробимо, цю виставу.
Опісля ви вже також за п'єсою цієї ж драматургині показали моновиставу «Ответка». І перед тим була ще одна вистава. Чому так багато саме її п'єс? Що саме має бути у п'єсі, аби ви захотіли поставити на неї виставу? Що має вас зацікавити?
Тут дуже багато складових. Тут, ну, по-перше, от ответка – це, як то кажуть, було на часі. Виклик часу, потреба, це наш внутрішній стан, це те, що ми відчували, цей стрес, цей шок, цю несправедливість. І ми хотіли якось на це реагувати. І це була ответка. Угода з ангелом, тут там зовсім інші моменти відбуваються. Там якраз стосовно нашої акторської професії, можливо, якогось елементарного знецінення цієї професії в очах суспільства, можливо, і таке інше. Але все ж таки давайте обійдемо цю виставу, тому що вона ще не побачила світла рампи. Потім важливий момент, от, наприклад, чому зараз вистава детектив, комедія, містика. Ну, по-перше, мені здається, обов'язково театр повинен виконувати функцію психотерапії, арт-терапії. Я сам актор, я на собі відчув ці речі, коли, граючи виставу «Обережно жінки», до нас підходили харків'яни, жінки і зі сльозами на очах дякували. Вони говорили про те, що завдяки вашій виставі, завдяки вашій грі ми просто забули на якусь мить про те, що війна, про те, що ми знаходимося в Ужгороді, а не в себе вдома в Харкові. І я рахую, що потрібні вистави, ну, розважального характеру, якщо це правильно так висловитися. У нас відбулася серія патріотичних вистав на військову тематику, і Маріуполь показав, і ми «Ответку» показали, потім вистава «Крик нації» Маріупольського театру. І мені здається, що треба якось і допомагати глядачеві пережити оцей весь жах, стрес, біль. І театр тут якраз потрібен у цій справі.
Можливо, ви якось відслідковували, чого саме зараз більше потребують глядачі, там комедії, детективу, як зараз ви готуєте, чи, ну, щоб якось відволіктись, чи навпаки?
Ви знаєте, театр, глядачі потребують і комедій, і детективів, і мелодрам, і чим різноманітніший наш репертуар буде, тим краще. Кожен знайде для себе те, що хоче відшукати у театрі. Людина йде до театру за емоціями. Відчути, пережити, відволіктися, згадати. І ми намагаємося з усіх сил виконувати цю почесну місію. Мабуть, треба ще сказати про те, що 9 жовтня ми відкриваємо 77-й сезон театральний на великій сцені, і у вівторок, це вже буде 12 жовтня. 12 жовтня ми відкриємось на малій сцені. Ми відкриємося, да, це 77-й театральний сезон, але на малій сцені це буде 7-й сезон. В принципі, ось така невеличка дата. Відкриємося виставою «Круті віражі». Тут багато складових, чому саме ця вистава. По-перше, ми ще не встигли підготувати оновленого репертуару через втрати, через те, що актори пішли до Збройних сил України. Ну і, в принципі, ця вистава заслуговує на увагу. З цією виставою ми колись отримали на фестивалі «Андріївський фест» у 17-му році відзнаку «Краща жіноча роль» Дар'я Горшкова наша отримала. З цього фесту ми отримали запрошення поїхати до Парижу, і ця вистава у 18-му році сприймалася паризькими глядачами. Це був театр «Ла Талант» на Монмартрі. І зараз, 12 жовтня, ще раз запропонуємо її до уваги наших глядачів, шанувальників театрального мистецтва. Це вистава про відповідальність батьків перед своїми дітьми, скажімо так. Ось чоловік, літній чоловік, 55 років, відправляє свою дружину і сина у відпустку, а сам іде розважатися до ресторану, кав'ярні, знайомиться з молодою дівчиною, йому 55, їй 25, він веде її додому. А далі треба прийти до театру і подивитися, чим воно все закінчується.
Для маленьких глядачів ви вже згадали Мауглі з старого репертуару відновлюєте. Що ще в цьому сезоні буде?
Буде вистава, яку ми зробили теж навесні у 76-му сезоні на малій сцені «Країна серйозних». Прекрасна казочка за п'єсою сучасного драматурга Марини Смілянець. Ось, і, в принципі, поновлюємо репертуар, який, ну, в принципі, був задіяний. З казками нам трішки легше, там легше замінити актора. Ну, в казках, наприклад, жіночі ролі можуть грати чоловіки, чому би ні? Ну, Баба Ягу, як правило, грають чоловіки. Я декілька разів її грав у багатьох виставах. Ось, потім планується до Нового року теж буде новорічна казочка. Ми поки що на стадії прийняття рішення, яка саме буде ця казочка. От, як тільки буде відомо, ми зв'яжемось з вами і відправимо до вас наших акторів молодих, вони вам розкажуть.
Також щодо наповнення залу, зараз яка ситуація, чи можуть бути всі місця зайняті, чи є якісь певні обмеження і як діяти у випадку повітряної тривоги?
Ну, до сьогодні ми працювали таким чином, ми продавали тільки 250 місць у великій залі.
Це робилося із розрахунку, щоб, ну, якщо можна так сказати, комфортно розмістити людей у разі повітряної тривоги у нашому укритті. Ось так. У нас потужне укриття у театрі, воно велике, ми там обладнали, там є де присісти, там стоять лавиці, стільчики, дивани. Вже дуже багато траплялось таких ситуацій, що прямо під час вистави оголошується повітряна тривога. Ви знаєте, що зараз у всіх на телефончиках це працює, тобто якось приховати це не можна. Ми зупиняємо виставу і разом з глядачами спускаємося до укриття. Ну, в принципі, заставляти ми не можемо нікого. Дорослі люди самі несуть за себе відповідальність, а якщо це дитяча казка, ми організовано спускаємо всіх до укриття. Зараз, наскільки мені відомо, але я не можу стверджувати, тому що не я займаюся цим питанням, ведуться перемовини про те, щоб все ж таки дозволити продаж всієї великої зали. Я не знаю, як буде на 9 жовтня, тобто от по факту, але я знаю, що працюємо над цим. Чи дозволять нам, чи ні, згодом дізнаємось, побачимо.
Творчі плани, зокрема ваші, і загалом, як ви бачите театр після нашої перемоги?
Після нашої перемоги я бачу наш театр сучасним, європейським, цікавим, але таким, який зберігає свої традиції, які накоплювалися на протязі всіх 77 років. Ось якось так я бачу наш театр. Мені хотілося б, щоб поповнились наші акторські лави молодими акторами. Ми теж над цим працюємо. Я зараз набрав ще один акторський курс в Академії культури і мистецтв Ужгородській. Тобто я зараз випускаю четвертий курс і набрав перший курс, і досить цікавий курс. Там 7 хлопців, 5 дівчат, великий курс. І я сподіваюся, що мені вдасться виховати, ну, таке достойне підкріплення для нашої акторської трупи. Стосовно творчих планів, будуть нові вистави. Ми хотіли би вирушити на гастролі, але ви знаєте, що зараз цим не так просто. Ми планували зараз їхати на фестиваль до Коломиї. Ми були не один раз на цьому фестивалі, нас охоче туди запрошують, але через брак фінансування і різні такі речі не завжди виходить це зробити. Ми працюємо над тим, щоб виставу «Ответку» повести за кордон. Є перемовини з польською стороною, є плани домовлятися з Угорщиною, з діаспорою, але все ж таки це поки що плани, нічого конкретного. І тут на це теж багато причин. І фінансування, і Треба вирішити питання, як відправити служби світло, звук за кордон, тому що немає дозволів перетину кордону чоловікам, яким більше 18 років і менше 60. Тобто є певні речі, або заміняти їх на жінок, тобто, але їх треба десь знайти, треба їх підготувати для того, щоб відправити на гастролі. Тобто є декілька питань, над якими ми працюємо, і дуже віримо в те, що ми їх вирішимо і не тільки нашими силами, але і за допомогою ЗСУ вони прискорять можливість перетину українцями європейського кордону.
Ну і проанонсуйте, де можна придбати білети і де слідкувати за актуальним розкладом показу вистав.
Я думаю, зараз запуститься платформа Concert.ua. Це зручно завжди і, в принципі, вона набуває популярності. Наші глядачі звикають до того, щоб купувати онлайн-квиточки. Їх можна купувати у касі театру, традиційно, як це і було. І чекайте, дуже скоро вийде сформована афіша репертуару на жовтень. Вона буде в соцмережах, буде в Фейсбуці, буде в Інстаграмі, не знаю ще, де вона буде. І всім охочим можна буде ознайомитися. Ну і, звісно, ми підготуємо банер, який розмістимо на фасаді нашого театру. І ті, які громадяни нашого міста, які полюбляють гуляти на сходах нашого театру, будуть мати можливість ознайомитися з репертуаром.
На цьому будемо завершувати. Дякую вам за розмову і за те, що гідно бороните наш культурний фронт. Я нагадую, говорили ми сьогодні про старт нового 77-го театрального сезону, який відбудеться вже 9 жовтня. Ходіть в театр, слідкуйте за актуальною інформацією на їх офіційній сторінці, а також за нашими ефірами. Дякую, що були з нами. До зустрічі.